Цікаві факти про українську мову. Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. чотириста сорок восьмого року історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – сімдесят відсотків і шістдесят вісім відсотків відповідно. І лише потім російська – шістдесят два відсотки. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від двадцяти двох до двадцяти дев'яти спільних рис з білоруською, чеською, словацькою і польською мовами, а з російською тільки одинадцять. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини дев'ятнадцятого століття була назва руська мова. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово вороги, вороженьки. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово горизонт має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня. За різними даними, українська мова займає двадцять п'яте або тридцять друге місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі.